Доброго дня! У листопаді бізнес продовжив зазнавати втрат від повномасштабної війни і терористичних атак та, відповідно, послабив оцінки щодо своєї економічної діяльності. Триваючі бойові дії, подальше руйнування критичної інфраструктури, логістики, зростання виробничих витрат, а також зниження доходів населення вплинули на погіршення оцінок щодо економічних результатів у найближчій перспективі підприємств усіх секторів, що беруть участь у щомісячних опитуваннях Національного банку. Про це свідчить індекс очікувань ділової активності ІОДА, який Національний банк розраховує щомісяця за виключенням вимушеної перерви в березні-травні цього року. У листопаді дві тисячі двадцять другого року ІОДА знизився до сорока двох і сім пункта із сорока чотирьох і дев'яти у жовтні. Підприємства промисловості посилили негативні оцінки щодо своїх економічних перспектив через руйнування виробничих потужностей та інфраструктури. Секторальний індекс у листопаді становив сорок чотири і один порівняно з сорок п'ять і вісім у жовтні. Респонденти погіршили очікування щодо обсягів виготовленої продукції, обсягів нових замовлень на продукцію, в тому числі експортних. Водночас оцінки щодо обсягів незавершеного виробництва були менш песимістичні, ніж попереднього місяця. Підприємства сектору будівництва дещо послабили песимістичні оцінки щодо своєї діяльності. Секторальний індекс становив сорок один пункт, у жовтні тридцять вісім і два. Респонденти пом'якшили очікування щодо обсягів виконаних будівельних робіт та обсягів нових замовлень і налаштовані на збільшення обсягів закупівлі їхніх послуг на тлі поліпшення доступності підрядників. Суттєво підвищились, хоча й залишаються нижче нейтрального рівня, оцінки щодо обсягів закупівлі сировини та матеріалів. Підприємства торгівлі в листопаді погіршили оцінки щодо перспектив своєї економічної діяльності під впливом посилення інтенсивності бойових дій та зниження доходів населення. Секторальний індекс знизився до сорока п'яти і двох порівняно з сорок вісім і дев'ять пунктів у жовтні. Респонденти погіршили оцінки щодо обсягів товарообороту та обсягів закупівлі товарів для продажу. Водночас, на відміну від попереднього місяця, вони очікують збільшення обсягів запасів і залишків товарів для продажу. Підприємства торгівлі прогнозують нижчі темпи зростання вартості товарів, закуплених для продажу. Водночас зберігають очікування щодо зниження торгівельної маржі. Підприємства сфері послуг також послабили власні очікування, зважаючи на руйнування ланцюгів постачання та збільшення виробничих витрат. Секторальний індекс знизився до сорока пунктів з сорока двох і двох у жовтні. Респонденти посилили негативні очікування щодо обсягів наданих послуг, обсягів нових замовлень та послуг у процесі виконання. Більшість підприємств, що беруть участь в опитуваннях, посилили очікування щодо здорожчання власної продукції або послуг на тлі високих очікувань щодо цін на сировину та товари постачальників. Підприємства всіх секторів, залучених до опитувань, продовжують очікувати скорочення загальної чисельності працівників і найбільше в секторі будівництва.
Ми продовжуємо відслідковувати настрої бізнесу і запрошуємо вас активніше долучатись до наших опитувань. Ваша участь у щомісячних опитуваннях надзвичайно важлива при оперативному прийнятті рішень з монетарної політики в умовах невизначеності. Наші спільні зусилля з підтримання економіки держави та стабільності фінансової системи наближають нашу перемогу. Наш мобільний застосунок опитування підприємств доступний на Apple Store та Play Market. Дякую.